Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Marina Usenko, і тут ми говоримо про важливі для нашого життя речі, про те, як зробити життя кращим, комфортнішим, бути любимими, люблячими, багатими, успішними та щасливими. Але успіх і щастя – це такі речі, які ми з вами будемо тут розбирати глибше. Бо успішний успіх і всі ці картинки з Інстаграму, які зараз є дуже модними і трендовими, не працюють насправді в житті. Це ілюзія, обман, і це точно не те, що вам потрібно. Тут ми говоримо про правду, про те, як бути щасливими в будь-яких моментах свого життя, про переїзди, про силу волі, про внутрішню силу, про те, як проявлятися бажаним чином, про те, як бути собою. Бо бути собою – це найрозкішніша річ, яку ви можете подарувати самі собі і навчити цьому ваших дітей. Тому сьогоднішня тема буде продовжувати тему оточення. Ми говорили минулого разу з вами про оточення, про те, як воно впливає на вас, на ваше мислення, на ваше життя. І сьогодні я хочу розказати вам, як не стати солоним огірком, бо моє життя є дуже цікавим. Коли розказую свою історію, люди часто плачуть і питають, як я досі посміхаюся. І ви знаєте, я завжди відповідаю однією фразою. Я просто дуже люблю життя. І кожного разу, коли я в чомусь розчаровуюся або в комусь розчаровуюся дуже сильно, бо в мене за плечима і дві війни, і декілька зради, і різні важкі речі, з яких я тяжко виходила, але кожного разу я відкривала нову себе. Це було кожного разу знайомство з новою собою, можливість побути наодинці, зробитися трошки інтровертом, щоб там всередині знову знайти себе і знову вийти на новий рівень. Бо кожне знайомство з собою – це розширення вашої свідомості. Ви просто знімаєте окуляри, відкладаєте їх в сторону, наступні рожеві окуляри відкладаєте в сторону. Бо велика кількість ілюзій заважає насправді людям бути собою, чути себе, розуміти себе і чітко знати, куди я йду і для чого. Сучасні блогери подарували думку «я створений для цього» або «я створений не для цього», і кожен щось там собі видумає і шукає. Ребят, все насправді дуже просто. Ви створені для того, щоб залишити слід на цій землі. А який ви залишите, залежить тільки від вас. Тому якщо ви шукаєте себе, знаходитесь в постійному пошуку, роздумах і всьому такому, це вас тільки розтрясує і збиває з вашого шляху. Бо справжній воїн або людина, яка є на своєму шляху, вона знає, куди вона йде, для чого, а якщо не знає, то вона просто йде, просто робить, просто допомагає, просто робить все, що в її силах для тих, хто зустрічається на її шляху. І в цьому сила, в цьому розвиток, в цьому вихід і вхід одночасово. Вихід зі старої реальності і вхід в нову, ту, яку ви можете побудувати завдяки зміні свого мислення.
І сьогодні ми з вами поговоримо якраз таки про такі виходи, про те, що є насправді саморозвиток, для чого він потрібен і чи треба взагалі цим займатися, які плюси, мінуси, і ви зробите свої висновки для того, щоб рухатися далі в певному напрямку. А поки ставте лайк, підписуйтесь і тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші нові випуски. І так, сьогодні ми говоримо з вами про саморозвиток, про те, як не стати соленим огірком. Я думаю, що ви чули це, але саморозвиток насправді вкладання в себе, розширення своєї свідомості – це не такі прості речі, це боляче, це неприємне, це певного роду обнулення. Кожного разу, коли ви хочете вийти на новий рівень, вас туди перекидає, і ви падаєте. Падаєте не вниз, падаєте вверх, бо впасти можна тільки вверх. Якщо вам здається, що ваш світ зруйнувався і під вами нема опори, це значить, що вас вронили на наступний поверх і ваша стеля стала підлогою. Ви там ще нічого не знаєте, доводиться зустрічатися знову зі своїми емоціями, зі своїми страхами, блоками і різними речами. Але все це вас змінює, якщо ви це починаєте змінювати. Коли ви це міняєте, ваш світ стає багатогранним. Коли ви відключаєте те, що заважало вам раніше, ви навіть почнете чути більше звуків, більше діапазонів, ви почнете бачити інші кольори, трошки яскравіші, і їх буде більше. І так буде у всьому – в кольорах, в звуках, в людях, в певних історіях, в певних сенсах. Ви почнете ширше дивитися на свою власну реальність і здивуєтеся, дивно, до того якось я цього не помічав, а тепер цей інструмент грає по-іншому. Насправді нічого не грає по-іншому. Світ, яким був, таким і залишився. Просто ви навчилися бачити більше, чути більше. Бо до того, як ви почали працювати над собою, у вас були просто забобони, які не дозволяли вам почути більше звуків, побачити більше кольорів, краще зрозуміти людину, яка з вами живе або яка є вашим другом, краще зрозуміти свою дитину і, звісно, перш за все, краще за все зрозуміти себе, що я відчуваю, чого я хочу і для чого я живу. Важливі речі, щоб не стати соленим огірком в банці. В своєму житті я декілька разів потрапляла в такі банки з солоними огірками. І я хочу поділитися сьогодні з вами своїм досвідом того, як же не засолитися, як залишитися собою, як вийти на новий рівень. І більш того, як створити свою банку з іншими огірками, і бажано не соленими, а такими свіженькими, щоб кожен був зі своєю харизмою, зі своїм характером. Це саме те, що я створюю в UmSpace, в своїх командах, намагаючись прокачати кожну людину для того, щоб коло мене були не солені огірки, а яскраві особистості, успішні, з якими разом ми рухаємося вперед до суцільних цілей.
І так, що саморозвиток робить для нас? Він допомагає нам бути живими. Ви пам'ятаєте фільм «Матриця»? Він дуже метафорично показав про те, як багато людей спить. Спить – це не значить, що людина прямо лягла на подушечку, склала щочки, ручки і спить. Ні, це значить, що людина просто розуміє менше, вона не чує себе, вона не розуміє людей, вона живе в образах, осудженні і так далі. Її світ полярний, чорне і біле, а світ різнокольоровий. Пам'ятаєте, як в Алісі Чеширський кіт відповідав дівчині, коли вона спитала, а нормальні є, він каже, світ різнокольоровий, всі різні, і це нормально. І коли ми починаємо дивитися на те, що всі люди різні, це є нормально, наш світ змінюється. Є важлива фраза, яку сьогодні я озвучувала декільком людям: дозвольте іншим людям бути ними. Не засуджуйте, не вдягайте на них ковпачки з вашими якимись написами «як треба», бо ви бачите краще. Вони самі знають, що краще для них. Бо добро, яке ви причиняєте невчасно, є злом, і людина буде сприймати це зовсім не так в певний момент свого життя. Тому завжди дивимось всередину себе, займаємося собою і шукаємо, що ми можемо змінити ось тут, замість того, щоб шукати, що ми можемо змінити в інших людях. Кожного разу, коли вам хочеться подивитися на людину і зробити їй зауваження, ви одразу це зауваження робите собі. А в чому я така, не така? В чому я не розуміюся? В чому я не докачала себе? В чому я собі не принесла користі? Ідемо всередину і займаємося собою. Повірте мені, за півроку такого мислення і такого ставлення до себе ви дуже сильно змінитесь. Вам сподобається та людина, якою ви станете, бо ви навчитеся бути наодинці з собою. Ви знаєте, я так думаю, багато людей, які не вміють бути наодинці з собою. Коли людина каже, я не можу, я коли сама, я якби мені так незручно, мені треба піти до людей, серед людей походити, бо я люблю людей. Ні, ця людина не любить людей. Ця людина не любить себе, перш за все. Тому вона не може бути з собою наодинці. Бо різні голоси всередині підказують якісь речі, які заглушаються в загальному галасі інших людей, машин, міста і так далі. Тому побути наодинці і почути от весь цей мусор, який є в голові, дуже тяжко. А його треба почути, в нього треба подивитися, його треба розгрести. Коли ви цим займаєтеся регулярно, його не стає менше того сміття, але ви стаєте іншими. І кожного разу ви відкриваєте нові свої грані. І кожного разу завдяки цьому починаєте чути більше звуків, більше кольорів бачите і починаєте краще відчувати людей, краще і глибше бачити різні ситуації, більше розуміти те, що відбувається, і починаєте практикувати прийняття, бо ви вже знаєте, як це дозволити людям бути такими, якими вони є. Важлива філософія, важлива фраза і важлива думка, яку Я вам бажаю взяти собі і зробити своєю. Що може вплинути на ваш саморозвиток, окрім книг, курсів, лекцій, тренінгів, які ви відвідуєте у класних спеціалістів? Окрім цього, це можуть бути навіть хобі, різні напрямки, які ви досліджуєте, впливають на вас настільки, що змінюють вашу нейропластичність. Кожна нова дія, кожна нова справа, вона якби такі лампочки зажигає в вашому головному мозку і починає формувати нові нейронні зв'язки. Нові нейронні зв'язки, чим більше їх, тим краще, бо якщо ви вмієте багато, ви ходите різними вулицями там до звичного вам магазину або на роботу, ви обираєте нові маршрути, коли ви їдете машиною в звичні якісь місця, або ви шукаєте навпаки незвичні місця і їдете в них, шукаючи цю дорогу, розвиваючи свій мозок, знаючи, що в цей момент в мене виходить щось нове, в цей момент я розширюю свою свідомість. І коли ви берете будь-які різні напрямки, вони виручать вас в подальшому житті. Коли буде якийсь складний момент, коли треба буде кардинально щось змінити або кардинально щось вирішити в своєму житті, ваша нейропластичність допоможе вам не лягти в депресію, а навпаки встати і зрозуміло поступити. Розкажу на своєму прикладі, бо я людина, яка допомагає іншим досягнути їх цілей 25 років як наставник, як керівник, як психотерапевт і коуч. Людина, яка багато всього вивчає. Я навчаюся з 17 років, не переставаючи, безперервно. Я вивчаю все нове, мені дуже цікаво. Можливо, це тому, що я народжена під знаком близнюки, а близнюки є дуже такими прагнучими нових знань. Можливо, з якоїсь іншої причини, але мені цікаво все. Мені цікаво, як влаштоване наше тіло, як влаштована наша свідомість, як навчитися бачити блоки і ліквідувати їх в собі та в людях, які звертаються до мене по допомогу. Що зробити нового? Як працює тіло, коли я танцюю, як працює тіло, коли я прокачую його на табаті або на йозі, як перетікають різні процеси в голові на рівні фізики, на рівні енергетики. Мені цікаво, як працює моя голова і що я відчуваю, коли я малюю картину, або коли я виконую якусь каліграфічну вправу, коли я співаю, коли я граю на фортепіано. Декілька років тому в мене одночасово було 5 напрямків чи 6, які я опановувала. Це був фітнес, йога, танці, хілс, танці на високих підборах, і малювання, фортепіано і вокал. Бачите? 7.
Це було дуже цікаво. Я не знаю, де я знаходилась стільки часу на це все, але воно все впліталося плавно в моє життя. І коли у 22-му році треба було приймати такі нелегкі рішення і переживати нелегкий період, бо мої батьки були в той момент в Маріуполі, і весь цей жах, який відбувався, відбувався саме з ними. Мені було дуже тяжко і прийняти цю ситуацію, і вигризти з неї, але протягом 2 місяців я почала створювати новий проєкт. Коли мої друзі були в депресії, не могли зрозуміти, що їм робити, я змогла встати і працювати. Ми довго не могли зрозуміти, як це мені вдалося. Я думала, що це через стрес. Але коли ми з подругою сиділи і розбирали, то дійсно нейропластичність дозволила мені бачити можливості там, де інші бачили руйнацію. Тобто, коли твоє життя в новій країні, по нових правилах, воно повністю незрозуміло. Ти нічого не знаєш, нічого не маєш, ніхто тобі не хоче допомагати. Але ти можеш створювати, ти бачиш можливості за рахунок великої кількості нейронних зв'язків. Тому зверніть увагу на те, як ви впливаєте на вашу нейропластичність. Повірте мені, спокійне життя – це утопія, це такий капкан, в який часто попадають люди, створюючи комфорт навколо себе, поглинаючися в цей комфорт, і він починає поглинати людину, поглинати особистість, бо нам не треба нічого вивчати, нам не треба нікуди рухатися, ми залишаємося на місці, і це нас зупиняє. Це зупиняє мозок, і потім будь-яка важлива історія не може всколихнути ту потрібну енергію, бо мозок відвик від пластичності. Тому подивіться на те, чим ви займаєтеся і як, і спробуйте досягнути нового рівня в будь-якому напрямку. Підіть на танці і відчуйте, як працює ваше тіло. Зорово-просторове сприймання ви відчуєте там дуже добре. Поєднати праву, ліву частину тіла, верхню та нижню, ручку, ножку, праву, ліву, скласти, порухати, при цьому зробити це красиво, це достатньо складно. Цьому треба навчитися і це треба опанувати. Так само, якщо ви підете малювати і скажете комусь: ой, в тебе така дитяча картина, сядь, намалюй таку саму дитячу картину маслом. Або хтось пише каліграфічні якісь візерунки і здається, що якась там мазанина, а ти сядь і спробуй, і відчуй, як працюють твої рухові, як працюють очі разом з рукою, як оці рухові зв'язки формуються в твоїй голові, як складно, як тяжко, як не виходить, а здавалося б дуже легко. Бо дуже легко дивитися, як танцює балерина професійна, але дуже складно повторити те саме, бо ти не вмієш і не знаєш, бо це навичка відпрацьована легко виходить у того, хто вже вміє.
Тому подивіться, чому можете навчитися ви, що може бути нового в вашому житті і як це вплине на ваше тіло. Відчувайте кожного разу, як це у вас відбувається, що ви відчуваєте всередині, як розширюється ваше горло, або розширюється ваше серце, або розширюються ваші нижні ребра від того, що ви робите правильний вдих на вокалі, або виконуєте пранаяму на йозі. Відчувайте своє тіло, поверніться до себе, вивчайте нове, і ви побачите, наскільки сильно зміниться ваш світ. І в будь-якій ситуації ви завжди зможете встати першим або першою і допоможете піднятися тим, хто слабший за вас. На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, чи відгукнулася вам ця інформація, чи, можливо, ви вже давно в саморозвитку, в хобі, і ви знаєте, як це впливає на вас, ваше тіло та ваше життя. Напишіть в коментарях, чи було цікаво, або, можливо, теми, які ви б хотіли розглянути більше і глибше. І також ставте лайк, підписуйтесь і тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші нові випуски.